Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, в першу чергу дякуємо нашим захисникам, що ми маємо змогу грати, що була спокійна ніч і всі виспалися, і ми сьогодні вийшли в хорошому настрої, 100% заряджені. Але да, перші дві гри тяжкі для нас, ми ще шукаємо свій ритм. Максимально невдало з дальньої дистанції. Поки що проблеми з командною хімією, ще не можемо відчути один одного, але їдемо додому, будемо працювати і сподіваємося, наступний bubble буде набагато краще і ми виправимось для наших болівальників.
Доброго дня. Вийшла важка гра, емоційна. Я погоджуюсь з Сашою, що ми в пошуках ще своєї гри, в пошуках своєї командної хімії. Нова команда, скажімо так, практично нова команда в цілому. Не так все просто. Ну, крок за кроком будемо ставати сильнішими і працювати над помилками, виправляти їх. Основна проблема у нас, нам не вистачає розміру, сайзу на позиції 4, і ця позиція у нас провальна, і за рахунок цього, ну не тільки за рахунок цього, ми проігруємо підбір, і це на показник по двох іграх наразі основний. Second chance point, і це саме основна складова у нас проблеми, які виникли в цьому баблі.
Так, дуже тяжка гра. Боролися, щось не виходило. Боролися під кільцем, старались виконувати поради тренера. Дякую вболівальникам. Це наша перша перемога. Хотілося перемогти, і ми це зробили. Дякую.
Тренеру все подобається, що приводить до перемоги. Я хочу привітати ніколаївських уболівальників з першою перемогою в Суперлізі. Ми відчуваємо їх підтримку і в соцсетях, і особисто прямо на грі сьогодні опять було десь 30 миколаївців, хто приїхали підтримати. Може, не спеціально на гру, але совмістили це за своїми ділами у Києві. Хочу відмітити Антона, я його привез спеціально, тому що його дабл-дабл сьогодні, не можу сказати, що був вирішальний, але це був X-фактор для нашої команди в умовах того, що Діма Ліхий випав із-за травми.
Ігра була дуже важка і дуже така коротка. Насамперед Рівне не менш за нас заслуговувало цієї перемоги, але в останніх двох володіннях вони не змогли преодоліти наш захист. Два успішних захиста на останні хвилини допомогли нам сьогодні перемогти.
Щось відомо, що у Лихого, яка травма, чи буде вже в Миколаєві?
Ми будемо його обслідувати в Миколаєві, але на перший погляд там немає перелому і немає розриву, і ми сподіваємося, що на іграх з Черкасами він вже буде готовий. Тому що вчора було йому дуже погано, а сьогодні він навіть ходить, так прихрамує. Але не було шансів його поставити на гру. Ще є отік, набряк, ще є набряк.